Сміливий Барс. Мене звуть Барс. Я маленьке чорне кошеня, з яким сталося щось погане, сумне і дуже страшне, таке ж жахливе, як і те, що сталося з тобою. Незважаючи на те, що мені було дуже нелегко, я багато дізнався через те, що зі мною сталося. Дозволь мені розповісти тобі мою історію. Після того, як трапилося те дуже погане, сумне і страшне, багато змінилося в моєму житті, особливо мої почуття і поведінка. Спочатку я думав, що тільки зі мною одним сталося те дуже погане. Я також думав, що мої почуття дивні та дурні. Те, що я відчував, лякало мене, і я думав, що ніхто не може так відчувати, як я. До того, як зі мною сталося те дуже страшне, я гуляв високо тримаючи голову і хвіст. Моя вовна була гладкою та блискучою, і кожна шерстинка була на своєму місці. Я добре доглядав за собою. Після того, як зі мною сталося те дуже погане, моя вовна стала тьмяною і скуйовдженою. Мені не хотілося вмиватися і доглядати себе. До того, як це сталося, я весь час грав. Мені подобалося бігати та стрибати з місця на місце. Я ловив свій хвіст, я бавився з клубком ниток і лазив по деревах. До того, як зі мною сталося те дуже погане, сумне та страшне, я любив поспати, як і всі кошенята. Але після того, як це сталося, мене почали мучити страшні сни та кошмари. Іноді мені було дуже страшно засинати в моєму ліжечку, бо я боявся, що мені насниться ще один страшний сон.
Іноді мені здавалося, що це я винен, і все сталося через мене. І після всього, що сталося зі мною, мені зовсім не хотілося грати. Мені також зовсім не хотілося йти далеко від дому. Я хотів бути ближчим до тих, хто про мене дбав. Коли мені треба було кудись йти, особливо до школи, я дуже нервував і лякався, і у мене хворів живіт. Після того, як зі мною сталося те дуже погане, сумне та страшне, я став полохливим. Іноді, коли я був дуже наляканий, я, згорнувшись клубочком, ховався під ліжечко і сидів там годинами. Після того, що зі мною сталося, мені зовсім не хотілося їсти, бо в мене хворів живіт. Іноді мені здавалося, що у мене в горлі застряг грудок. Я навіть не хотів їсти свою улюблену рибу тунець. Іноді мене лякав навіть звук консервовідкривача. Я став дуже нервовим та боявся гучних звуків. Мені дуже хотілося, щоб усе стало як раніше, до того, як усе сталося. Я хотів би все повернути за допомогою чарів, але, на жаль, я не міг цього зробити. Деякі дні були кращі за інші, але коли я згадував те, що сталося, мені знову ставало дуже погано. Іноді я бачив, як у реальності те, що сталося. Це мене лякало, і мені ставало дуже сумно. Іноді ночами, коли було дуже тихо, або коли я намагався думати про щось інше, я чув звук того, що сталося. І тоді мені ставало страшно. Я боявся, що страшне може повторитися знову. Навіть коли я намагався грати зі своїми друзями, я легко сердився і дратувався. Я починав плакати. Я любив своїх друзів, але мені було важко грати з ними в ті ігри, в які ми грали до того, як сталося те жахливе, сумне та страшне.
Деякі з моїх друзів почали називати мене Малятко Барс через те, що я часто плакав. Вони також називали мене боягузом, бо я майже весь час проводив удома. Вони мене дуже кривдили. Все так змінилося після того, як зі мною сталося те погане, сумне та страшне. Я думав, що тільки я один можу так відчувати. Я не знав, що треба робити, щоб мені стало краще. Але одного разу, коли я один сидів на ганку свого заднього двору, я побачив величезну тінь, що з'явилася на паркані. Вона здавалася тінню дуже великої тварини. Я подумав, якщо воно таке велике, то має бути дуже злим і сильним. Тому я кинувся з усіх ніг у дім, але раптом почув тихий голос, який сказав: «Почекай, не йди, я хочу поговорити з тобою. Я тебе не скривджу. Я чула, що з тобою сталося щось дуже погане, сумне та страшне. Я допоможу тобі відчути себе краще». «Хто ти? З ким я розмовляю?» – закричав я. «Повернись. Я сиджу на правій стороні твого ганку». Мені було дуже страшно дивитися. Але коли я обернувся, я дуже здивувався, коли побачив, що це зовсім не величезна зла тварина. Це була просто інша кішка. Мене обдурила тінь. Через неї я подумав, що кішка дуже велика і страшна. Вона сказала, що її звуть Ганна Помічниця. Інші коти із нашого району попросили її допомогти мені. Ганна Помічниця сказала: «Я можу допомогти тобі відчути себе краще. Я не можу змінити того, що з тобою сталося. Але ми разом зможемо знайти способи допомогти тобі відчути себе краще». Отак мені й допомогли. Спочатку я боявся навіть розмовляти з Ганною помічницею. Вона попросила мене намалювати лапою на піску те, що зі мною сталося.
Я боявся, що мої малюнки будуть не дуже хорошими. Але вона мені сказала, що зовсім не важливо, як вони виглядають. Коли я малював, Ганна-помічниця ставила мені багато запитань і слухала дуже уважно все, що я їй казав. Ганна-помічниця сказала мені, що в тому, що зі мною сталося, не було моєї провини. Вона сказала, що те, що зі мною сталося, називається травма. Через цю травму, сказала вона, я відчуваю безсилля, безнадійність та безпорадність. Я відчував безсилля, бо я не міг змінити того, що зі мною сталося. Я не міг бігати та стрибати, як раніше. Я більше не почував себе сильним. Я відчував безнадійність, бо я думав, що ніколи більше не буде так, як раніше. Я думав, що тунець не буде таким смачним, яким був. І моя сім'я ніколи не буде тією родиною, якою була раніше. І від цього мені ставало дуже сумно. Я відчував безнадійність, бо я не зміг зупинити того поганого, сумного та страшного, що сталося. Я не міг змінити своїх почуттів. І у мене хворів живіт, і я постійно боявся. Ганна-помічниця сказала, що вона знайома з іншими котами, з якими сталися дуже погані, сумні та страшні речі. Вона сказала, вони думають, що в тому, що з ними сталося, була їхня провина. Їм теж сняться погані сни, у них болять животи. І так само, як і в мене, їх лякає те, що вони відчувають. Я дізнався, що я не самотній. Я дізнався, що мої почуття не були дивними чи дурними, і зі мною все було гаразд. Я дізнався, що всі мої почуття були нормальними. Я також дізнався, що травма відразу не проходить. Ти не можеш змахнути чарівною паличкою і побажати, щоб усі почуття зникли.
Дуже важливо розповісти комусь про свої почуття, а не вдавати, що їх немає. Для цього потрібен час. Але розмови та малювання з Ганною помічницею насправді мені допомогли, і я став почуватися краще. Той час, що я провів з Ганною помічницею, не зміг повернути все на свої місця і стати таким, яким був до того поганого, сумного та страшного. Але він допоміг мені розповісти мою історію і знайти того, хто мене слухав. Ганна помічниця і я вигадували різні заняття, якими б я міг займатися один, і які б допомогли мені почуватися краще. Я можу говорити з тими, кому я довіряю. Я можу гратися з клубками ниток, сидіти у когось на колінах, малювати, грати з хвостом. Або я можу лазити по деревах, ходити на прогулянки, бігати та стрибати. Але що й насправді мені допомогло, це те, що Ганна-помічниця сказала мені, що зовсім я не боягуз чи малятко. Вона сказала: ти пройшов крізь великі-великі випробування та вижив. Ти той, хто вижив. Ти дуже хоробрий, сміливий барс. Зараз, коли я чогось дуже боюсь, я думаю про те, як Ганна-помічниця сказала мені, що я хоробрий, і назвала мене сміливим барсом. І від цього мені стає краще. Я знаю, що все не стане таким, яким було до травми. Але я знаю, що зможу з цим жити, і що я не самотній. Я вижив. І мене звуть Сміливий Барс.